Всім Боже благословень. Чому тепер з Богом напряму не працює? Тому що Ісус Христос склав новий завіт з апостолами, і ми живемо тепер в новому завіті. І ми бачимо, що тут пишуть, бо це кров моя нового завіту, це від Матвія, що за багатьох проливається на відпущення гріхів нового завіту, тут пише. І багато вірчих чуємо, що ми віримо в Бога напряму, і цього нам достатньо. Мені не потрібно церква, мені не потрібно вивчення Слова Божого, мені не потрібно вчення апостолів, але Ісус Христос побудував на апостолах церкву. І ми бачимо, коли Ісус вознісся, апостоли що робили? Вони йшли і проповідували Євангеліє. А хто додавався до церкви, вони пізнавали Бога. Там не було напряму. Можливо, люди фокусуються зараз на старому заповіті, що там Бог був напряму. Так, Бог був напряму з Авраамом, Ілією, Мойсею. І сам Господь заключав з ними заповіт. І за ними йшли народи. А зараз Бог з нами не заключає заповіт. І там, де були апостоли, на Тайній вечері Ісус з ними склав заповіт. На Тайній вечері в нас нікого не було. Заповіт був складений з апостолами. А ми, ми вже маємо приєднуватися до апостолів, щоб заключати з Богом договір. І Богом напрямую не можемо йти, тому що є складений заповіт з церквою через апостолів. І також, якщо ми з Богом напряму, що йдуть за нами народи, це все можна чітко провірити. І нам Ісус показує і вчить, що ми маємо пізнавати по плодам Божих людей, якщо вона Божа людина, чи вона не відступила від вчення апостолів, чи вона йде за Словом Божим. Все можна провірити. Пише Дія, друга глава, сорок другий вірш. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. Вони постійно перебували в вченні апостолів, переламанні хліба і спілкуванні. І тому ми маємо бути з'єднані. І ми не можемо обійти церкву, щоб бути з Богом. Немає тепер прямої. Якби була пряма, Бог би не створив свою церкву і не було би жертви Ісуса Христа. І тому, дорогоцінні, кого, можливо, немає можливості вивчання Слова Божого, пізнавати Бога, пишіть під цим відео, пишіть в коментарях, поки Бог дає нам можливість прийти і з'єднатися з Його церквою. Амінь. Всім Божим благословень. Хай Бог береже вас кожному на тому місці, там, де ви є.